Життя на місяці у комфортному містечку. Студенти Франківського університету нафти й газу спроєктували смарт-поселення з місячного пилу. Складається воно з модулів, які можна комбінувати і адаптувати під різні потреби та ситуації. У ньому, каже Анастасія Киселюк, є усе необхідне для життя – відпочинкові кімнати, кухня, лабораторія та навіть ферма.
Ці поселення відрізняються саме тим, що вони йдуть модульні, тобто клієнт може собі обрати певну кількість, наприклад, може бути дві кухні, може бути три лабораторії і так далі. Так само у нас є ферма для вирощування різних продуктів, до прикладу, що ці що наші астронавти, вони, в принципі, можуть виконувати різні функції, такі самі, як і на Землі, але вони будуть мати трішки інші, ну, трішки інший вигляд. Ці ідеї, звісно, що вже зустрічалися. Ми, наприклад, надихнулися концепціями НАСА, але ми вирішили це якось вдосконалити і, в принципі, я думаю, що це досить перспективно для нашого майбутнього.
Створили проєкт місячної бази студенти на конкурсі в рамках шостої міжнародної конференції з космічних ресурсів. Студенти змагалися з учасниками з Франції, Німеччини, Швеції, Люксембургу та Польщі. За два дні та три раунди розробок вони мали створити проєкт, пов'язаний із житлом та мінімізацією матеріалів, які постачаються із землі. Всього за дев'ять годин роботи, каже Мар'яна Рачкевич, їм вдалося це зробити і таким чином здобути перемогу на престижному конкурсі.
Це все насправді доволі реально, тому що навіть на тій же конференції були люди, які представляли ідею збору цього пилу, тобто ми вже будемо мати, де його взяти, як його переробити і, власне, друкувати. Плюс технологія друку, три де-друку в будівництві існує як така. І, власне, також ми опирались на дослідження НАСА, і вони вже з місячного реголіту, власне, видруковували певні зразки і довели, що це можливо. Він є практичним, тому що все-таки в один момент нам доведеться місяць досліджувати більш глибше і залишатись там на більш довший час. І для цього вже такі капсулки не підійдуть, вже треба буде якісь брати модулі, в яких астронавти будуть не просто перебувати певний час, поки триває місія, а будуть перебувати триваліший час.
Загалом над створенням місячного поселення працювали двоє іноземних студентів та троє українських. Крім того, один із учасників, франківець Ігор Ніколенко, здобув перемогу у ще одній номінації. Хлопець розробив робота-маніпулятора. Він призначений для роботи на міжнародній космічній станції.
Основною його метою є це переставляння різних об'єктів, допомога астронавтам. Також за допомогою цього робота можна навчати майбутніх астронавтів користуватися робототехнічними комплексами та працювати з ними, оскільки він легко програмується. У нього є досить нова конструкція, такої конструкції не використовувалось до цього в інженерній галузі, що стосується роботів-маніпуляторів. Це не секрет, що робототехніка може працювати в середовищі відсутності гравітації, в середовищі, де не могла би працювати людина. Саме тому робототехнічні комплекси є дуже важливими для освоєння космосу і для космічних технологій.
Свої розробки, кажуть студенти, вдосконалюватимуть і надалі, адже вже мають амбітні плани – співпраця з міжнародними компаніями, які займаються дослідженням космосу. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.